Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Жінок братимуть на військовий облік військовозобов'язаних після проходження базової військової служби. Верховна Рада схвалила законопроект. Верховна Рада прийняла за основу законопроект уряду, за яким жінок, які добровільно пройдуть базову військову службу, братимуть на облік військовозобов'язаних. Верховна Рада 3 грудня прийняла за основу законопроект Кабміну номер 12076, за яким жінки, придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, і які виявили бажання проходити базову військову службу, безпосередньо перед направленням для проходження базової військової служби за їх заявою будуть братися на військовий облік призовників. Надалі, після проходження базової військової служби, жінок будуть брати на військовий облік військовозобов'язаних. Проект передбачає внесення змін до закону про військовий обов'язок і військову службу щодо особливостей взяття громадян України на військовий облік призовників та їх медичного огляду під час проходження ними базової загальновійськової підготовки. Нагадаємо, що зміни до закону про мобілізацію та військовий облік передбачають скасування строкової служби з 2025 року та введення нового виду військової служби – базової. Вона стане обов'язковою для чоловіків громадян України, придатних за станом здоров'я. Також законопроект номер 12076 передбачає, що перед направленням для проходження практичних занять базової загальновійськової підготовки жінки проходять медичний огляд. Нагадаємо, що базова загальновійськова підготовка, визначена статтею 10.1 закону про військовий обов'язок і військову службу, розпочинається з 1 вересня 2025 року. Для громадян, які здобувають вищу освіту в закладах вищої освіти всіх форм власності, а також в закладах освіти із специфічними умовами навчання, що здійснюють підготовку поліцейських. Для громадян, які планують вступити вперше на державну службу, службу в органах місцевого самоврядування, зайняти посади в органах прокуратури, а також інших громадян за бажанням в навчальних частинах центрах Збройних сил України. Також зміни до закону про мобілізацію передбачають, що на службу в органи місцевого самоврядування вперше не може вступити особа чоловічої статі віком до 60 років, яка не пройшла базову загальну військову підготовку або військову службу, крім осіб, визнаних за станом здоров'я непридатними. Вимоги до кандидатів на посади державної служби, служби в органах місцевого самоврядування, прокурорів щодо проходження ними базової загальновійськової підготовки або військової служби починають застосовувати з дня наступного за днем припинення чи скасування воєнного стану, але не раніше ніж через один рік після запровадження базової загальновійськової підготовки. Станом на теперішній день цей законопроект тільки був прийнятий за основу та в цілому Верховною Радою України, однак він ще не підписаний президентом України та не опублікований. Якщо ви вважаєте в цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами в наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо вважаєте в цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть в описі до даного відео. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.